Однієї коаліції. Ми діємо узгоджено.
То чому він це робить?
Ну, у кожного депутата може бути своє бачення на проблеми, які є локального характеру в його окрузі. Певно, він не погоджується з якимись діями от, на території Чернівецької області. Будемо спілкуватися, всі питання вирішимо. Я ще раз хочу сказати, що ті закиди, які роблять опозиційні сили, так звані, чи сили, які хочуть внести розкол у коаліції, які є п'ятою колоною Кремля, які закидають, що є непорозуміння у президента і прем'єра, що є хитка ситуація і в фракціях, і між співпраці між фракціями, це все суто брехня. Ми працюємо як єдиний механізм. І ми не дамо розвалити коаліцію в угоду чиїмсь мілким політичним інтересам і п'ятій колоні Кремля. Ми будемо працювати разом і узгоджувати всі позиції.
Ну, ви говорите, що брехня, а ми на прес-конференції чуємо, як Тіміш прямим текстом говорить. Так що брехня?
Ну, спитайте його.
Те, що ми чуємо, чи те, що ви тепер говорите?
Спитайте його, що він мав на увазі.
Ми питали?
Пане Максиме,
Він говорить, що ви узурповуєте владу, одна партія узурповує владу.
Ну, я ще раз пояснив, ну як ви узурпували владу, якщо б...
Ну він так говорить, питайте його тепер.
Ну, коментуйте слова Тіміша, я не буду їх коментувати. Ви так інтерпретуєте, може він думав, що нікого не буде.
дуже багато розмов зараз точиться в політичних колах, зокрема столичних, не знаю, ким вони, ну вам як депутату, можливо, видніше, точно видніше, і ви можете зараз сказати.